Дно нащупане. Немає тої реалізації, де ви відчуваєте себе затребуваним спеціалістом. І де зараз заробляю 10 тисяч гривень, але хочу мільйон. Добрий день. Відчуваєте, що ви застрягли, хочете по-іншому житті. Тут так ситуація склалась, та обставини від мене не залежали, траля-ля. Фігня. Я, може, і знаю суперзнання, але продавати їх не вмію. Боюся підняти, наприклад, чек, або боюся продати людині. Чисто психологічна історія. Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі, з вами Катерина Баришева, і сьогодні ми будемо говорити, з чого ж почати змінювати своє життя. Тут, знаєте, такий важливий момент, що а для чого вам потрібно змінювати своє життя? Чи вас щось не влаштовує, чи це тому, що зараз просто модно і всі зараз навколо, весь Інстаграм, Ютуб, всі кажуть, давай, змінюйся, дій, траля-ля. Але чи дійсно це вам потрібно? Тому що якщо ви від цього не кайфуєте, не драйвитеся від самої думки, що вау, я, можливо, щось зміню і стане краще, тоді вам це просто не треба. І ваша задача зараз просто вимкнути відео і просто йти далі, пролежувати свої бички на дивані. Але якщо ви дійсно відчуваєте, що ви застрягли, хочете по-іншому житті, тоді дивіться це відео до кінця, тому що тут я буду розбирати взагалі, що робити, які кроки зробити для того, щоб змінити життя. Чому людина хоче змінювати життя? Тому що не влаштовує той певний рівень, який є. Неприємні стосунки, да, в яких немає радості, кайфу, насолоди. Немає тої реалізації, де ви відчуваєте себе затребуваним спеціалістом і де ви можете розкрити свій потенціал, да, і відповідно заробити гроші, ну, на хвилиночку, так? Де ви, наприклад, якщо ви не відчуваєте, що ви там класно реалізувалися як мама і кайфуєте дійсно від того, що ви знаходитесь там зі своїми дітьми, проводите з ними час. Тому що будь-які зміни в житті – це комплексна робота. Це не можна говорити, що можна взяти один кусочок, його пропрацювати, все стане класно. Ну, це те саме, що вам болить все тіло, а ви будете там одну тільки руку лікувати в надії, що вам полегшає. Ні. Зміни в житті – це має бути якась дуже затребувана історія, коли ви чітко розумієте, так як було, більше бути не може, я так більше не погоджуюся. Але це ж як вас має півень клюнути в дупу, щоб ви заворушилися? Тому що з моєї власної практики зазвичай люди не починають зміни від хорошого життя. Це дуже, дуже малесенький відсоток, коли людина дійсно мотивована і вона йде вперед просто, от, бо в неї такий смисл життя, вона так себе бачить, по-іншому не може. В більшості випадків людина починає задумуватися про зміни, коли от вже край, коли вже дно нащупане. І знову ж таки, не всі навіть треба, тому що буває так, що людина начебто розуміє, що щось би змінити було би непогано, але не готова діяти. Тому що будь-які зміни, вони потребують вашої включеності, вони потребують перепрошивки на багатьох рівнях. І в тому числі на рівні вашого мислення і на рівні ваших звичок і дій. Тому що той спосіб мислення, який ви мали до цього моменту, він вас привів саме в ту точку, де ви є зараз. І це треба усвідомити і прийняти той факт, що до цього моменту ви не брали відповідальність за своє життя, і воно плило якось саме собою, по течії. Але тепер ви готові це змінити і готові взяти цю відповідальність. Тому ж давайте ми поговоримо, які кроки треба зробити для того, щоб змінити своє життя і найперше змінити своє мислення. Тому що ви маєте тут ключова думка, Спочатку ми змінюємо мислення, тому що на основі свого мислення ви приймаєте рішення, а на основі своїх рішень ви ж дієте. І на основі великого комплексу дій щось в вашому житті відбувається, або хороше, або погане. І тільки по діях ви можете проаналізувати, яке у вас класне у вас мислення чи не класне, бо якщо в вашому житті повна же, то логічно, що ви, напевно, щось думаєте не те, не те ви створюєте. Бо наш мозок – це дуже крутий інструмент, дуже крутий біоробот, який вміє перетворювати духовність, те, що ми називаємо думкою. Він вміє перетворювати на матерію. І колись, наприклад, цей планшет, він був просто думкою чиєюсь. Хтось задумався, а було б непогано створити таку річ. І ось ця річ тепер в руках, але для цього потрібен час. Тому ви маєте для себе розуміти, що для того, щоб змінити життя, треба час. Тому що спочатку ви перепрошиваєте своє мислення, а мислення дуже швидке. А мозкові треба час для того, щоб це відтворити, перетворити в матерію, для того, щоб це відбулося. Якщо ви подивитеся мої інші відео, де я розповідаю про те, скільки треба часу, щоб реалізувалася ваша мрія, то ви саме це зрозумієте, скільки треба часу для мозку, для того, щоб він почав реалізовувати те, що ви думаєте. Бо все, що ви думаєте, ви створюєте. Думаєте говно, ви створюєте говно в житті своєму. І не треба зараз мені розказувати, що це просто так ситуація склалась, та обставини від мене не залежали, траля-ля. Фігня. Тому що 95% всіх обставин навколо вас залежать від вас. І лише 5%, якщо навіть щось від вас не залежить, то воно все одно залежить від того, як ви до цього будете ставитися, як ви будете це сприймати. Чи ви будете там вбиватися, да? Чи ви все ж таки приймете і в моменті, знаєте, як перегрупуєтеся і почнете діяти по-іншому. Тому обов'язково подивіться це відео, зараз не буду до нього повертатися. Найперше, з чого треба почати взагалі зміни, це зрозуміти, де я зараз знаходжуся, яка точка А. Тому що навіть в навігатор потрібно ввести дві точки. Точка А, де зараз я знаходжуся, і точка Б, куди я збираюсь заїхати. І тільки так навігатор може пробудувати вам шлях. Ваша точка А – це чесно подивитися на те, що відбувається в вашому житті. Чесно відповісти собі, що я взагалі зараз роблю, що в мене зараз є, які у мене є ресурси, а що я вже досягнула або досягнув. Так? Тут про дуже таку чесність з собою. Бо, знаєте, я не раз чую, коли людина там приходить, вона там починає аналізувати свою точку А, і я там запитую про точку Б, і людина каже, ну, зараз заробляю 10 тисяч гривень, але хочу мільйон. Угу. Добрий день. Це за скільки, як це вообще, що має відбутися, за скільки там днів, секунд чи хвилин ти маєш заробити цей мільйон? Тобто людина інколи некоректно оцінює теперішні зараз вхідні дані для того, щоб пробудувати коректно дорогу цю до точки Б. Я не кажу, що людина не може заробити цей мільйон, може. Але з тими вхідними даними ні.
Тобто на даний момент у людини мислення лише на 10 тисяч гривень. Тобто на даний момент емоційна ємність може пропустити лише 10 емоцій на 10 тисяч гривень. Тобто зараз фінансова ємність може пропустити лише 10 тисяч гривень. Тобто уявіть собі, чашечка малюсінька, в яку поміщається 10 тисяч гривень, і відро – це мільйон. І ми намагаємося мільйон, це відро залити в цю маленьку чашечку. Це ж логічно, що все лишнє буде просто виливатися. Це ж логічно. І це не буде можливо там за якийсь короткий проміжок часу. Але на довгу перспективу так дійсно, це можна маленькими кроками туди прийти. Тому наскільки важливо зрозуміти, які дії я роблю щоденно, на чому я заробляю, які у мене є таланти, що я можу продати, а за що мені платять, наприклад, якщо говорити про гроші, а який в мене є ресурс здоров'я, а от якщо говорити про час, так, тому що, наприклад, якщо людина має уже зайнятість, у неї там 2 години на день є всього лиш для того, щоб новим способом навчитись заробляти, то чесно так собі признатися, що по 2 години в день це мені прийдеться дуже довго робити дії для того, щоб прийти в точку Б. Але тут про готовність. Да, довго, але я згідна. Да, це краще, ніж нічого. Тому чесно подивитися, що в мене зараз є. От які сфери мого життя зараз потребують мого особливого включення, особливої уваги, де я ще не взяла відповідальності. І тут дуже класно працює, є такі інструменти, колесо балансу. Там є 8 сфер, і по кожній сфері можна проставити собі оціночку від 1 до 10 і зрозуміти, яка сфера просідає, які сфери просідають. І я тут рекомендую, звісно, взяти 3, ну окей, 4 сфери, з якими ви будете працювати там наступні півроку. Не брати всі, тому що у вас буде жахливий розфокус. Коли ви чітко розумієте, що відбувається в вашій кожній сфері вашого життя, і коли ви починаєте оцифровувати це, чесно собі давати оцінку, ага, наприклад, в сфері стосунки з 10 у мене 3. А що мені треба зробити, щоб у мене було хоча б 6, наприклад? Розуміти, що я покроково буду наближатись до того, чого я хочу. Коли у вас є оцифрована точка А, коли ви розумієте, з якими вхідними даними я починаю працювати, тільки тоді ви можете накинути взагалі якісь кроки, рухи, з чим треба працювати. Наступний момент, звісно, ми маємо розуміти, куди ми йдемо, тому що, як я вам говорила, навіть в навігаторі, да, треба поставити точку А, точку Б для того, щоб навігатор промалював вам шлях. Точка Б – це як ви себе бачите через певний проміжок часу. І тут треба, знаєте, підійти до цього без ілюзій і без дитячих фантазій, чесно собі признатися і сказати, що ага, тобто за 30 років свого життя я мільйон не заробила, то напевно за наступних, бляха, 10 місяців я мільйон теж не зароблю. Тому що мені треба щось так сильно в собі змінити, щоб прийти до іншої версії себе, до іншої особистості себе, яка вже заробляє тоді мільйон. І це буде по-чесному, і ставити ці цілі, точку Б цю, да, поступово збільшувати її, а не от в моменті, що от вона прям має якось таємним способом, не знаю, магією пройти. Тому що якщо у вас маленькі ресурси, вхідні дані, але ви ставите велику ціль, По-перше, для вашого мозку не зрозуміло, як ви туди маєте прийти. Мозок такий: о Боже, ми це не зможемо зробити. І тому ваші багато мрії не збуваються, тому що ваш мозок навіть не знає, з якого боку до них підступитися. І тому задача поставити на найближчий короткий період, умовно там на рік, якихось там 5-8 ключових цілей по вашим сферам, як ви будете рухатися, до чого ви будете рухатися. Але ж ці точки Б в цих, да, зонах, вони не повинні бути якісь неймовірно абстрактними, шаленими, неймовірними і десь захмарними. Тобто, знаєте, оця історія «хочу стати більш усвідомленішою, хочу почати реалізовуватися, хочу проявлятися», взагалі непонятно, про що мова, або заробляла 10 тисяч гривень, тепер буду заробляти мільйон. Ну, тобто, розумієте, да, що це трохи, якби, ну, пахне фантазією. Будь ласка, подумайте от таку річ, залежно, звісно, від того, які у вас є вхідні дані, вхідні ресурси, які, що у вас вже є. Ви в середньому за рік можете покращити свої результати, ну так, щоб було комфортно для вас і для вашого мозку, приблизно на 20-30%. Тобто, умовно, порахуйте собі, будь ласка, якщо ви зараз заробляєте 10 тисяч, скільки чого вам треба робити, і ну, що от ви зможете вийти на таку суму, да, плюс там 20-30% і далі рости. І набагато круче, коли ви усвідомлюєте, що я краще до кінця року зроблю цей прорив і почну рости, і на наступний рік знову ж буду далі рости, ніж я зараз нічого не зроблю і буду просто мріяти, що колись на мені на голову там звалиться мільйон. Таке, да? Тому дуже важливо, да, щоб ви для себе реально дивилися на свою точку Б. Я не кажу, що не треба шалено мріяти. Та, звісно, треба. Бачити надзвичайні цілі, ставити перед собою якийсь просто мега-космос, якийсь цей, однозначно, це ж про нашу фантазію, про нашу дитячу частину, яка мріє, бажає. Але на коротку перспективу і на таку більш реальність, коли я готова включитися і пахати на ту сферу життя, яку я там собі вибрала, то краще все-таки, щоб ця була ціль максимально реальна і вам під силу. І зона компетенції ваша була саме в ній. Бо, умовно, якщо ви хочете зробити мільйон, а зараз заробляєте 10 тисяч, і у вас немає на чому зараз зробити там більше, ніж там 15 чи 20, ну, вибачте мене, ну, будьте реалістами, можливо, вам треба піти підтягнути якісь знання, а можливо, вам треба піти просто навіть іншу професію здобути, яка буде більш затребувана на ринку. І це теж те, що потребує часу і ваших зусиль. І це не відбудеться за один день. А ще ж плюс треба набути професійності, тому що ви заробляєте рівно стільки, скільки ви несете цінності світу і людям. І на даний момент ви несете цінність рівно настільки. Все. Це просто крапка. І тут можна, знаєте, там ображатися на світ, на людей, що вони там чого-то не купляють, а можна розуміти, окей, я, може, і знаю суперзнання, але продавати їх не вмію. І мені треба піти навчитися продавати. Або можливо, в мене суперкласні знання, я знаю, що вони коштують дорого, але я ж боюся підняти, наприклад, чек, або боюся продати людині, і чисто психологічна історія, да? Страх поразки, страх бути меркантильною, страх бути торгашкою, що мене засудять. І це теж як зона росту, і вона буде потребувати вашого часу і залученості. І от коли у вас є вже два компонента, точка А, навіть три компоненти, тому що ваше бажання і неготовність погоджуватися з тим, що є надалі, Ваша точка А, коли ви оцифрували, розумієте, хто, що і зараз відбувається. Ваша точка Б, тоді можна переходити до роботи над тим, щоби сформувати цей шлях. І найперше, з чим вам потрібно буде працювати, це з тим, що ви думаєте. Тому що ви можете хотіти просто космічних, там, не знаю, нереальних цілей, але якщо ви думаєте, що вам це не під силу, якщо ви думаєте, що іншим просто пощастило, якщо ви повні страхів, то ви нічого не зможете зробити. Тобто вам просто ваш мозок цього не дасть. І найперше, що я рекомендую, це, звісно, почати з виявлення ваших взагалі думок. А що я думаю про свої цілі? А як я ставлюся до своїх цілей? І от, знаєте, от рекомендую просто вам взяти листочок, да, ви ж там цілі свої пропишете, і біля кожної цілі писати, що я думаю про ту ціль. Ага, я думаю оце, оце, оце. Вийде, зможу, не зможу, а тут мені страшно, а тут, значить, я думаю, що це ні, а це, ну, просто повезло, а в мене ж недостатньо знань. От все, що ви думаєте, треба виписувати. І тоді ви чесно дивитеся, чи у вас є мисленнєвий ресурс для того, щоб створити це. Та, повторюсь, мозок може тільки створювати тільки те, що він розуміє, знає як. Якщо ви цього ще не робили і не знаєте як, то він вам цього, ну, ніяк не створить. Ну, вибачте, пробачте, тоді вам прийдеться створювати нові сценарії. Що я маю на увазі, коли говорю нові сценарії? Це коли ви прописуєте інший нейронний зв'язок в своїй голові. Просто фактично перепрограмовуєте мозок, тобто допускаєте думку, що мені можна там досягти чогось, мені можна заробляти, щось вам там можна. Ну, питання, що ви там хочете. Тут ви можете з цим працювати як самостійно, але зазвичай оце «я можу» буде блокуватися вашими страхами і буде блокуватися вашою там невпевненістю або сумнівами, або безпосередньо працювати спеціалістом, який вміє точково перепрограмовувати мозок на ті задачі, під які потрібно саме вам. Тому я запрошу вас на консультацію, на діагностику для того, щоб ми могли виявити, що зараз відбувається з вами на рівні мислення, чи ви готові, да, до того, щоб прийти в точку Б, чи у вас достатньо цих, знаєте, правильного мислення, коли ви впевнені, коли ви розумієте, що ви можете, коли у вас достатньо сил, коли ви можете опертися на себе, на свої рішення, і ви готові брати на себе ту відповідальність. Бо якщо ні, то швидше за себе ви будете стояти на одному місці. Бажання будуть, але тупцятись будете на одному місці. Відчуваю, що от прям, да, є з чим попрацювати, пишіть мені в Дірект, Телеграм, Інстаграм є там в описі. Я продіагностую, скажу, зможу я вам допомогти чи не зможу, взагалі вам підходить, мій метод не підходить. І тоді точково можна буде пропрацювати те, що вас зараз зупиняє. Знову ж таки, що це може бути? Страхи, деструктивні переконання, це можуть бути якісь там заперечення, начебто хочу, але стою на місці. От коли ви довго не можете там пробити фінансову стелю, це все говорить, що у вас є оці переконання, які вам не дають це створити. Отож, бо коли ви переписуєте ці сценарії, да, по-новому починаєте дивитися на якісь певні речі, наступний крок вам, звісно, потрібно робити нові дії. Тому що можна безкінечно колупатися в своїй голові, Шукати там переконання, щось там міняти, але якщо це не приводить до того, що у вас будуть нові дії, то який в цьому взагалі сенс? Я взагалі кажу завжди, що яка би терапія у вас не була, де би ви з ким би не працювали, має бути щось попрацювали, пішли зробили, да, дія має бути. Щось пропрацювали, пішли зробили. Тобто завжди має бути нова дія, і на основі нових дій має створюватись звичка. Тому що, пам'ятаєте, я вам говорила, що ймовірно, та людина, яка заробляє мільйон, вона буде дуже відрізнятися від тої людини, яка заробляє 10 тисяч. А відрізнятися вона буде мисленням, звичками, діями, оточенням, енергією. І ваша задача для себе зрозуміти, що на основі щоденних дій ви будете наближатися до тої нової версії себе, до тої людини, яка там заробляє ту суму, яку там ви, наприклад, хочете, тільки діями. І знову це тут про вміння аналізувати, які дії ведуть мене до результату, а які ні. Які я роблю просто аби робити. Знаєте, часом приходять до мене учні і говорять таку річ, що от я стільки роблю, але в мене немає результату, ну, наприклад, там грошового. І в більшості випадків робити дії, заробляти – це не одне й те саме. І в більшості випадків ті дії, які робить людина, не ведуть до результату. І тут треба чесно теж визнати, що мені просто подобається до хріна робити. Мені просто подобається робити вигляд активної діяльності замість того, щоб дійсно заробляти. Замість того, щоб реально робити бабло. <laughs> Звучить, звісно, так трошки по цьому, як би ти з 90-х. Ну ладно. Тому, що, наприклад, людина вміє. І замість того вона знаходить собі кучу якихось зобов'язань, задач, щоб там ніби вигляд був бурної активності. І в більшості випадків скажу так, коли ми починаємо це розкопувати, то там бажання доказати свою значимість через кількість дій. Бо якщо я роблю мало, значить я лінтяйка, я не така, значить я там ще треба доказати мамі, татові, що дивись, я стільки тут всього роблю, да, там, ну, якась така от історія, знову ж таки, звідки? З нашого дитинства, з наших травм. Щоденні дії, так, про це, я думаю, ви зафіксували. І, звісно, що дуже крутий інструмент, то, щоб змінити своє життя, змінити своє мислення, вам потрібно нове оточення. Бо якщо в вашому оточенні люди, які постійно тягнуть вас назад, які постійно дають вам сумніватися в собі, ну, своїми вчинками, своїми словами, то вам дуже складно буде звідти вистрибнути. Знаєте, як цей принцип маринованого огірка. Якщо, значить, взяти свіжий огірок і помістити в банку з розсолом, то рано чи пізно цей огірок стане маринованим. Це так само працює ваше оточення. Тобто, якщо ви будете в оточенні людей, які розвиваються, ростуть, більше заробляють, то ви рано чи пізно стаєте теж така сама чи такий самий. Чому? Тому що в нашому мозку є дзеркальні нейронні зв'язки, які відповідають за копіювання. Це те саме, що коли ви бачите по телеку, що хтось танцює, у вас там нога чуть-чуть дергається. Точно так само працює з оточенням. Тобто, якщо ви в полі класних, якісних людей, то ви не можете не почати робити класні якісь речі, наприклад, там заробляти, реалізовуватись, якісь нові дії робити. Ну і знову ж таки, якщо ви в маринаді, який маринує вас на невдачу, то, ймовірніше за все, ви теж будете неудачником. І тут, ну, давайте прям чесно, прям чесно-причесно. Це однозначно працюючі інструменти. Це те, що я даю своїм учням, своїм клієнтам. Ми покроково пишемо точку А, аналізуємо, що в нас є, пишемо точку Б, куди ми хочемо прийти. А це планування, постановка цілей. Працюємо з переконаннями деструктивними, так, що в голові треба замінити для того, щоб легко було пройти, з негативними емоціями, щоб не піднімалося кожен раз там страшно, сумно і вся ця історія. І працюємо над тим, щоб вибудувати нові дії, так? Ну і відповідно бути в оточенні людей, які вже там досягли певних результатів. Це все в комплексі дає дійсно зміни. Але якщо людина не хоче змін, то її силою заставити не можна. І повторюсь знову ж до того, що я говорила, ви можете дивитися на людей, які змінюються, і думати, блін, класно, от би мені так. Але якщо вам не хочеться, то ці інструменти вам не допоможуть. Тобто ви лишитесь в тій точці, в якій ви є. Дійсно, вам індюк чи хто там, петух має клюнути нормально в жопу, щоб ви піднялися і почали робити. Тому що якщо у вас прикритий там тил і мамка, татко, там, не знаю, чоловік все вам дасть, поробить і вам не горить, і, можливо, навіть людина просто така, якій не треба, і це теж ок, і вам треба просто це визнати і вибрати, сказати, да, це про мене, я буду сидіти далі в своїй калюжці, мені тут нормальненько. Але якщо ви хочете змін, тоді вам прийдеться пройти цей шлях. Без ілюзій, що воно відбудеться за один день, без якихось, знаєте, очікувань, що хтось вам дасть золоту якусь чарівну пігулку, яка там спрацює і вас там прям завтра озолотиться, все там. Ні. Ви маєте розуміти, що це шлях вдовго. І це шлях, на який ви стаєте, і, ймовірно, за все, ви будете його йти все своє життя. Да, може бути і так. Бо, знаєте, люди як думають, зараз піду швиденько пропрацюю, там перше, друге, третє, і все, як почну бабло лопатою гребсти. Ні. Це історія, що на кожному новому рівні ви переходите, да, на новий рівень, на новий рівень, буде відкриватися якийсь певний слой для пропрацювання, тому що ви прожили, наприклад, 20, 30, 40, 50 років, і ви щось там набралися, да, якихось думок, дій, якихось сценаріїв. І тепер нам це все треба перетворювати, да, змінювати для того, щоб воно було ефективне, для того, щоб це відповідало вашим цілям. А на це треба час. Я вас просто хочу налаштувати на цю таку відповідальність, на чесне розуміння, про яке мало хто говорить, та, що це робота вдовгу, це гра вдовгу. Але ця гра стоїть свічок, як то кажуть, тому що це та історія, коли ми переходимо в оцю таку дорослу позицію, а дорослим дівчаткам і хлопчикам можна все. У них там є класна насолода від життя, у них там є свобода, у них там є класні стосунки, гроші, кінець кінців, так? І це все інструменти для досягнення чогось такого, ну, кожен, знову ж таки, по-своєму там буде сприймати гармонію, для досягнення гармонії в своєму житті. Якщо вам треба, дуже, приходьте.
Якщо ні, не приходьте. <laughs> Але якщо серйозно, ну, я думаю, що це відео заставило вас задуматися, так, про серйозність своїх намірів, про те, куди ви йдете, чого ви хочете. Бо якщо дійсно вам треба, я можу допомогти. Обов'язково пересилайте це відео тим людям, які зараз думають, треба мені якісь зміни, не треба, з чого мені почати, що мені робити, от взагалі не зрозуміло. Обов'язково поставте лайк і пишіть в коментарях свої думки. До речі, за кращі коментарі і позначку сторіс я дарую 500 гривень, розіграю між найкращими коментарями і сторісами. Тому обов'язково використайте цю можливість. От дивіться, вже от вам можливість прийшла, просто ви подивились. Робіть репости, тому що комусь ця інформація може змінити кардинально життя. Всіх люблю, всіх цілую і до наступних зустрічей.